Підключення WhatsApp номеру. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як підключити WhatsApp номер до KeyCRM. При цьому хочу наголосити, що в нас вже є дві інтеграції. Перша – це інтеграція з бізнес WhatsApp, і друга, відповідно, це підключення просто приватного номеру. В чому між ними різниця? Бізнес номер WhatsApp надає змогу робити масові розсилки по вашій базі, тобто двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча повідомлень по базі покупців щоденно, умовно. Нюанси в тому, що цю інтеграцію суттєво складніше підключити, але для цього є в нас прописані детальні інструкції. І в тому, що вам перед тим, як робити ці розсилки, потрібно відповідно зробити базові шаблончики, які має верифікувати сама Мета. Тому на це може піти певна кількість часу, там, днів або навіть тижнів, тому що ми впираємось в політику WhatsApp. Плюс там інша плата, там йде плата за повідомлення, і вона може бути суттєво вищою. Якщо ми говоримо про підключення номерного WhatsApp, тут плата всього двадцять доларів за номер. При цьому ви можете першим ініціювати повідомлення до клієнтів без якогось часового вікна. Наприклад, ми можемо поговорити сьогодні з клієнтом і написати йому через місяць, а в бізнес WhatsApp такої змоги вже не буде написати будь-що, тільки якесь спеціальне верифіковане повідомлення. Тобто є обмеження. Але якщо ми говоримо про номер WhatsApp, да, про це який за двадцять доларів, там теж є обмеження. Якщо ви ініціюєте більше, ніж двадцять унікальних діалогів, наприклад, на день, то є ризик того, що ваш номер забанять. Чому? Тому що Мета якби піклується про те, щоб в соцмережі не було там спаму, реклами і так далі, і відповідно розділяє на бізнес WhatsApp, через який бізнес комунікує через верифіковані повідомлення, і звичайний номер просто людей, користувачів. Да? Хоча, звичайно, що бізнес також може підключити просто номер, це не буде бізнесовий і комунікувати. Але є ось такі ліміти, які ми радимо не перевищувати, тому що є ризик того, що вже не зможете писати користувачам з цього номеру. Відповідно, це не залежить ніяк від сі ар ем-системи, просто як факт. Отож, як займається саме підключення? Ви переходите в налаштування, комунікації і натискаєте «Додати новий канал». Я підписую WhatsApp Влад, наприклад, приватний. Обираю в каналі WhatsApp номерний і вказую свій номер телефону, який я хочу підключити.
Так. Далі натискаю «Авторизуватись через WhatsApp», відповідно, і заходжу в сам WhatsApp на додатку. Поки чекаю, поки у мене WhatsApp згенерує ку ар-код, який я маю відсканувати в себе на телефоні. Для цього я переходжу в налаштування, далі підключені пристрої, підключити і наводжу камеру на ку ар-код, який бачу на екрані. Тепер чекаю, поки здійснюється вхід. Все, номер успішно активовано. Далі я можу надати відповідно доступ користувачам, всім користувачам чи вибраним ролям, якщо мені потрібно дати доступ до цього WhatsApp тільки певним менеджерам, або, можливо, у мене декілька філіалів і, чи бізнес-напрямків, да, і в кожного напрямку свій номер. І додатково я можу вказати, е, чи переназначати оператора. Це опція, коли заходить людина до чату, якщо відповідає на повідомлення клієнта, де чатився мій колега, який, наприклад, зараз на обіді, на паузі, чи закінчилася його зміна, то щоб цей чатик автоматично переходив на мене. Також тут в налаштуваннях я можу вказати, між якими користувачами будуть рівномірно розподілятись ці діалоги, да, щоб було однакове навантаження. При цьому є прикольна опція в нас, опція стати в офлайн. Тобто, якщо я додам трьох менеджерів, але один з них буде в офлайні зараз, хоч робочий день, то система буде рівномірно розподіляти діалоги між ними двома. І джерела я можу тут вказати, яке саме має бути джерело. Я тут можу нічого не вказувати, або вказати, там, наприклад, відповідно WhatsApp, такий-то там магазин Черкаси, наприклад. Да? От. І зв'язок з воронками. Це якщо я хочу, щоб у мене автоматично створювались заявки у воронці. Це вам актуально, якщо у вас ніша послуг, там консалтинг, бі ту бі, якийсь напрямок, не просто e-commerce, де ви через замовлення отримуєте звернення, відразу реалізовуєте, де вам потрібно ще воронки. Також як приємні бонуси, автовідповідь в робочі години чи неробочі. Ми, наприклад, це в себе використовуємо як опцію, коли менеджер йде в відпустку, да, і потрібно, щоб коли клієнт звернеться до нього в особисті, то була автовідповідь навіть в робочий час, що зверніться, будь ласка, з технічних питань підтримку, або якщо у вас саме за напрямком сейл, то ось до цього мого колеги. Ага, все, зберігаємо, канал успішно доданий. Тепер я хочу зараз написати моїй колезі, щоб протестувати, як це буде виглядати. Для того, щоб написати Юлі з особистого WhatsApp, я піду, наприклад, в заявки, які в мене створені по комунікацію з нею, натисну кнопочку «Написати», і ось тут за її номером, який у нас на двісті сім, так, оберу кнопочку «Написати з WhatsApp номерного або Twilio. Мене цікавить номерний. В адресі контакт у мене вже підставлений номер телефону. Я можу підставити якийсь, наприклад, шаблончик. Ось, хай буде такий. Надіслати. Все, діалог створено. Тепер я можу відкрити його в новій вкладці. Або давайте перевіримо, як він підтягнувся в діючий лід, в історію комунікації. Спілкування. Ось чотирнадцяте жовтня я відправив повідомлення. Тепер перейдемо в сам чатик, щоб подивитися, як він виглядає. Ось в мене є моя комунікація, п'ятнадцять сорок чотири стоїть галочка, що я відправив Юлі таке повідомлення. Все, все готово, все працює. Фактично у мене на налаштування пішло, як і в принципі з більшістю речей у KeyCRM, до п'яти хвилин. Сподіваюсь, було корисно, ви зможете підключити свій номер WhatsApp і нарешті зібрати абсолютно всі комунікації в одне місце. Адже тепер не залишилось месенджерів, які не можна підключити до нашої системи. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.